За останні декілька років оренда житла в Канаді дуже сильно здорожчала, але це не найбільша проблема. Найбільша проблема – це те, що вона досі продовжує дорожчати. В цьому відео поговоримо про те, що робить Британська Колумбія для того, щоб зменшити ціни на оренди житла. І забігаючи трошки наперед, скажу, що в них дуже прикольна стратегія, яка, я думаю, буде працювати. Для того, щоб зрозуміти, як ті рішення, які зараз прийняла Британська Колумбія, впливає на зниження оренди житла, треба розібратися з двома основними причинами, чому оренда зараз дорожчає. Перша і основна проблема – це те, що житло зараз коштує дуже дорого, і люди не можуть собі дозволити його купити. Через це вони змушені більше орендувати. Ті люди, які збиралися купити, зараз не можуть це зробити і йдуть орендують. Наприклад, цікаві цифри. Я подивився історії продажів таунхауса, в якому я зараз живу, який я орендую, і в 2009 році його продали за 519 тисяч доларів, а мій лендлорд купив його в цьому році, 2022-му, за 900 тисяч канадських доларів, що дуже така нафігове збільшення цифри, і така ситуація, на жаль, по всій Канаді, це не тільки в провінції Британська Колумбія. Раніше до ковіда росли ціни тільки, наприклад, тут і в Торонто, ну, Онтаріо, а всі інші провінції, ну, таке, ріст був, але не дуже сильний. А зараз в кожній провінції вже ціни дуже кардинально виросли. Друга важлива складова вартості житла – це те, що іпотека дуже сильно здорожчала. Для того, щоб розуміти, наскільки важливо це для Канади, в Канаді 48% житла зараз під іпотекою. Тобто половина житла в кредиті. І здорожчання іпотеки точніше, здорожчання відсоткової ставки з 0,25% до 4,25%, які зараз, впливають на пів країни. Це дуже серйозна проблемка. І тепер переходимо до другої основної проблеми, а саме те, що будівництво зараз впало на нулі. Бо іпотека загнулася, ніхто не хоче його купляти під такі високі відсотки, хоча 4,25 насправді це не дуже таки дорого, але квартири коштують по мільйону в Онтаріо і Британській Колумбії, а в інших провінціях там по 500-600 тисяч, то навіть 4,25% це все одно дорого. І будівництво зараз зупиняється. Воно взагалі зараз на нулі, ніхто нічого не купує. Забудовникам може допомогти всього дві штуки. Перша штука – це або ціни на житло сильно попадають, що в принципі призведе до краху нерухомості в Канаді, або відсоткова ставка зменшиться до попередніх дуже низьких рівнів і люди зможуть собі дозволити кредити. Окей, коли ми тепер розуміємо проблеми, чому саме оренда дорога, можемо тепер поговорити, що робить Британська Колумбія для того, щоб їх вирішити. Говорячи про Британську Колумбію, важко не згадати Ванкувер. Ванкувер зараз має податок на пусте житло. Якщо ти, наприклад, не живеш півроку в будинку, то ти повинен будеш заплатити 3% від вартості будинка на рік. І 3% від 1 мільйона – це, вибачте, 30 тисяч канадських доларів, що дуже так нефігово. Але в наступному році вони збільшують податок з 3 до 5%. Тобто ситуація буде ще прикольніша. І такий самий податок є в інших містах Британської Колумбії, але він набагато нижчий, ніж в Ванкувері. Це всього лише 0,5% для громадян Канади і 2% для іноземців. Моя думка, що цей податок не дуже сильно допоможе, бо він направлений на багатіїв, у яких пустує житло. Уявити зараз людину, в якої буде мільйонне житло, і це, до речі, звичайне дешеве житло, дуже важко, яке буде просто стояти без роботи, бо податки капають на нього кожен рік. Тут же є податок на нерухомість, просто що вона в тебе є. І він теж не дуже той маленький, тому в тебе є, тобто тебе навіть податками спонукають здавати в оренду своє житло. Але є інша крута штука, яку вони нещодавно впровадили, це те, що все житло в Британській Колумбії можна тепер здавати в оренду. Ти такий: а що, раніше не можна було? Ні, не можна було. Бо страти, це як аналог ОСББ в Україні, вони взагалі не дозволяли дуже багато здавати в оренду житло. Тобто ти купуєш житло в районі, в якому не можна здавати його в оренду. Або є обмеження, наприклад, лише 10% квартир можна здавати в оренду. І зараз це обмеження знімають повністю. І оце big fucking deal, як то кажуть. Зараз це допоможе тим, у кого є пусте житло, його можна буде здати в оренду. Але, якщо чесно, таких об'єктів зараз небагато. Бо інвестори, коли купляють житло, вони ж розуміють, що там його не можна буде здавати, і вони тупо там не купляли. В найближчому майбутньому це змінить ситуацію кардинально. Житло, яке не можна було, наприклад, здавати в оренду, зараз буде збільшуватися в ціні. Чому? Тому що інвестори просто його навіть не розглядали, і розглядали його тільки власники житла. Тому якщо твоя квартира не могла навіть здаватися в оренду, то зараз її вартість буде вища, ніж вона була раніше, бо інвестори будуть її розглядати також. Дуже сильний позитив в тому, що будівництво повинно ожити в Британській Колумбії, бо інвесторів буде тепер набагато більше, бо менше обмежень. Тут є такий прикольний момент, що збільшення будівництва означає зменшення ціни на оренду. Воно не означає зменшення ціни на нерухомість, бо зараз будуть дуже багато будинків під здачу в оренду. Вони їх навіть не продають людям, або продають там лише 10% від того, що вони збудували. Це для людей, які думали, що ось зараз будуть будувати і буде все дешевше. Я так не думаю. Наразі залишається одна проблема, яка не дозволяє збудувати велику кількість житла і здешевшити оренду – це зонування. Про зонування я казав в моєму останньому відео, тому якщо тобі цікаво, посилання буде в описі. Головне питання, чи допоможе це здешевшити оренду в Канаді і витримати той наплив іммігрантів, який зараз їде до Канади, а саме майже півмільйона на рік. Що ти думаєш з цього приводу? Напиши коментар, мені дуже цікаво. А на цьому все. Цілую, люблю. До наступних епізодів.